Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, голову управління кластеру «Енергетичний пул Вінниця», пан Віктор Дядькович сьогодні у мене в гостях. Пане Вікторе, я вас радий бачити.
Доброго дня, вітаю також наших слухачів.
Е, інформаційний привід нашої сьогоднішньої зустрічі е, побачив, прочитав, не зрозумів, запросив. <laughs> Якщо говорити дуже коротко. Інформаційний привід: в двадцять першому році е, був прийнятий законопроект, закон про високоефективну когенерацію в Україні. А закон «Високоефективна Україна», ці поняття мені зрозумілі, зрозумілі абсолютно. Пане Вікторе, що таке когенерація, враховуючи, що цей закон безпосередньо має, е, став, він, ну, якщо не коригує, то він має відношення до е, енергетики.
Пане Олеже, мені завжди дуже приємно до вас приходити е, і відповідати на отакі цікаві питання. Чому? Бо основною метою нашого кластера, ви мене представили як е, голову правління кластера, це є якраз популяризація е, останніх впроваджень, останніх новин в галузі енергетики. І так, поговоримо про когенерацію. Ну, е, як мені часто кажуть, ти не умничай, ти розкажи, як для домохозяєк.
Угу.
От я і розповідаю, як для домогосподарок. Можливо, багато з вас мають автомобілі, які працюють з допомогою двигуна внутрішнього згорання. Що відбувається в двигуну внутрішнього згорання? Коли спалюється пальне, там бензин чи а, соляра, утворюється тепло.
Так.
В автомобілі куди воно тікає? В кращому випадку взимку йде на обігрів, на обігрів за допомогою печки в автомобілі.
Обігрів.
Оце і є когенерація, коли разом з виробленням механічної енергії утворюється теплова енергія, якою в подальшому можна використовувати на користь людей. Тобто, давайте подивимося, наприклад, таку штуку. Ви маєте, ну, наприклад, величезний дизель-генератор, який працює у вас, а, особливо зараз, коли була проблема пов'язана з блекаутом і відімкненням світла, але у вас виробляється вода тепла.
Угу.
Що ви робите? Ви просто охолоджуєте цю воду, нагріваючи повітря. А якщо цю воду додати до опалення, наприклад, всередині, мені навіть відомі такі випадки, коли людина, яка мала таку, е, такий пристрій, таку установку, е, заключила угоду з теплопостачальною компанією і додавала два-три градуса температури до теплоносія і таким чином за цих два-три градуса отримувала додаткові кошти.
<laughs> Ну, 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 нормальний підхід.
Це і є когенерація. Нормальний підхід.
Нормальний підхід.
Але наші люди пішли і далі. На Заході це вже трошечки давно є, з'явилося таке поняття, як тригенерація.
Угу.
Тобто отримання трьох напрямків перетворення, значить, енергії. Значить, це можливо, крім того, що, наприклад, в автомобілі ми сказали, що є печка працює, в автомобілі ще є електрогенератор.
Угу.
Тобто ми отримуємо механічну енергію, ми отримуємо електричну енергію і ми отримуємо теплову енергію. Е, також в напрямку тригенерації є е, ще такий напрямок, коли можна отримувати навіть холод. Ну, тепло і холод – це майже е, такі речі, які дуже близькі.
Угу.
І от е, саме оця постанова була е, направлена на те, щоб е, ми ефективно використовували тепло, яке виробляється під час вироблення, наприклад, там, електричної енергії чи під час вироблення механічної енергії.
Угу. Е, тобто, е, це був, ще раз нагадаю, це був двадцять перший рік, якісь певні, чи відомі вам якісь певні зрушення, кроки, е, що почали робити, до чого дійшли, що вже запроваджено, або навпаки, як то зараз кажуть, не на часі.
Ну, от той приклад, що я навів, коли люди за додаткових два-три градуси отримували кошти, це було ще до прийняття цього закону.
Угу.
Що відбувається зараз, мені сказати важко через те, що зараз трохи в нас, можливо, через цензуру, можливо, ще якісь, трохи ну, ми спостерігаємо такий інформаційний вакуум. Можливо, дійсно, як ви кажете, не на часі, можливо, хтось зберігає цю інформацію для себе, можливо, її не виносять на загал, тому що там отримувати додатково.
Ну, це енергетична безпека держави, погодьтесь, частково воно може туди потрапляти, і тому ми про це не говоримо.
Енергетична безпека держави, так, я з вами згоден, але якщо брати в більш загальному, широкому сенсі цього слова, західні фахівці досі не можуть зрозуміти, яким чином Україна вист-, ну, вистояла в цьому блекауті. Коли в нас було порушено все, коли з десятого жовтня нам бомбили, розбивали все попідряд. Розбивали лінії електропередач, розбивали е, майданчики зберігання вугілля, розбивали е, ну, все, що завгодно. А ми вистояли. І більше того, сьогодні вже розглядається ситуація, щоб знову продавати електричну енергію, вироблену в Україні, в західні, в західні країни.
Ну, там же був момент, коли е, у нас була настільки критична ситуація, що нам прийшлося відкрити і закуповувати, і ми закуповували.
Так, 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 ми закуповували.
І ми, до речі, з вами говорили е, на е, нашому майданчику про те, що була Ем, якщо не адаптована, то була проведена перевірка, і ви, по-моєму, казали, навіть в двадцять першому році була проведена перевірка наших енергетичних систем, наскільки вони зможуть працювати в реверсному стані.
Так, більше того, зараз відбувається навіть така ситуація, коли критичні об'єкти інфраструктури додатково захищаються. Тобто вже є підземні трансформаторні підстанції, вони, правда, невеликої потужності, тобто такі, як, наприклад, на лінію сімсот п'ятдесят тисяч вольт, поки не можна зробити такі захищені майданчики, але потужності десь на двадцять п'ять, на десять, тобто вони є, є такі проекти, я вже бачив, коли вже ми, дивлячись наперед, робимо отакий от захист від уламків, від, ну, від пошкодження.
Угу. Від пошкодження.
Зрозуміло, що якщо буде пряме влучання ракети, вони не витримають, але від уламків збережуть.
Вікторе Харитоновичу, не один раз ви говорили про атомну енергетику, атомних електростанцій в Україні. Ну, якщо недостатньо, то вони принаймні є. Але цю тему ми чомусь обов'язково мали говорити в, на останніх наших хвилинах. Не вистачало часу, а ми чудово розуміємо, що е, атомна е, енергетика з одного боку це дуже серйозно і це дуже-дуже небезпечно. І тут же кордонів, і тут же наші, ваші вороги, не вороги, тут же просто накриє всіх, як то кажуть. З іншого боку, е, знову-таки, щоб встигнути про це поговорити, е, яка у вас є крайня інформація, що зараз з українською атомною енергетикою?
Ну, українська атомна енергетика, як і вся держава, знаходиться в стані війни. Е, найбільша в Європі атомна станція Запорізька, яка має шість блоків мільйонників, вона зараз окупована, і а, для України вона електроенергію не постачає. Там великі проблеми, через це вона постійно моніториться так званою організацією МАГАТЕ, яку сьогодні очолює пан Гроссі. Він неодноразово приїжджав в Україну робити е, інспекцію всього того, що відбувається. До речі, там була дуже цікава ситуація з е, Запорізькою атомною станцією, що коли загарбники її зайшли, вони не зрозуміли, що всі камери спостереження і деяка інформація постачається напряму е, на е, нашу територію, на територію України, і е, Енергоатом міг відслідковувати все, що там відбувається.
Угу.
Що стосується загалу, е, тут характерний приклад Великої Британії. Вона взяла собі за мету до дві тисячі п'ятдесятого року дуже різко наростити вироблення електроенергії з допомогою атомних реакторів. Сьогодні вже немає такої гігантоманії, як була колись, що це ми робили мільйонники, мільйон шістсот. Сьогодні вже йде мова про те, щоб зробити більше, але менше потужних генераторів через те, що це саме безпека.
Угу.
Тобто, чим менше потужність, тим він вважається більш захищеним. І що саме...
Тобто піти через кількість.
Так, так,
Через кількість одиниць і все одно потім вийти на певну якусь е- сумарну якість.
так. І ще дуже цікавий напрямок сьогодні в атомній енергетиці – це те, що все більше уваги приділяється тому напрямку, щоб перевести атомну енергетику в ранг відновлювальної енергетики. Тобто вона має отримати також статус, ну, зеленої енергетики.
Угу.
Чому це відбувається? Тому що е, навчилися вже м, відновлювати оці е, м, тепловиділяючі елементи, які після використання... Що робилося раніше? Тобто відпрацював е, теплоелемент, і його, він підлягав захороненню в так званих резервуарах спеціальних, тобто там під воду, в
Угу.
е, контейнерах з нержавіючої сталі його ховали і так далі. Сьогодні вже є технології, які дозволяють відновлювати от, е, спроможність цих тепловиділяючих елементів знову на е, друге використання. І другий напрямок – це теж дуже цікава річ, що сьогодні атомну енергетику розглядають як одну з перспективних, один з перспективних напрямок по виробленню водню.
Угу.
Чому водню? Значить, для вироблення водню за допомогою електролізу, це той закон, який ще дуже давно відкрив Фарадей, анод-катод занурені в рідину, і, і на одному виділяється водень, на другому виділяється кисень.
Анод катод.
Таким чином вони автоматично розділяються, кисень ми можемо додати в атмосферу, а водень ми відбирати, зберігати.
Можемо відбирати, забирати собі. Угу.
І тоді, значить, таким чином. До речі, теж дуже цікавий напрямок за водень. Ми раніше знали, що водень краще зберігати в рідкому стані, його треба стиснути сильно і охолодити. А сьогодні вже ведуться досліди з перетворенням водню на твердий стан.
Таблетки.
Тобто це ще більший тиск, це ще більша е, мінусова температура, більше охолодження.
Угу.
І вже є деякі роботи, пов'язані з тим, що водень можна, е, може бути в твердому стані. Але якщо брати з точки зору економіки, то певне, що пройде, пройде років двадцять-тридцять, а може і більше, до того, поки ця технологія е, набуде такого широкого загалу. І ще чому атомну енергетику розглядають як е, таку допоміжну для вироблення водню, тому що для вироблення водню треба дуже багато води. На тонну водню йде приблизно вісімнадцять тонн води, а всі атомні станції, вони для охолодження мають дуже великі е, природні е, такі да, штучні резервуари, ну, на тій самій ж Хмельницькій станції, на тій же самій Запорізькій станції, і воду можна брати таким чином.
Або штучні резервуари води. Угу.
Але взяти воду зі ставка просто так неможливо. Вода повинна, перше, бути очищена, по-друге, вона має набрати властивостей проводити електричний струм. Тобто, якщо ми візьмемо дистильовану воду і зробимо, як ви кажете, катод і анод, то в нас ніякої реакції не буде.
Ну так дистильована вода, вона і мертва вода. Чому? Тому що там нічого ж нема абсолютно.
Так, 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 так. Тому треба її підготувати для того, щоб отримати воду.
От, а Ну і з іншого боку, якщо ти використав воду, наприклад, для охолодження, як це було раніше, ну я вже так кажу, як, як класика пише, як книжка пише, якщо взяти воду для охолодження, то, то знову-таки після охолодження в цьому процесі ти також просто так її не скинеш ні в річку, ні в озеро. Ти ж так, ти ж також.
Вона, вона нагрівається, будуються великі е, такі пристрої, які називаються градірні, і в цих градірнях вона природним способом охолоджується.
Ну, угу.
Ну, наприклад, знову, якщо ми візьмемо Запорізьку атомну станцію, то наше Дніпро ми б нагріли до такого стану, що в Криму було б не тільки жарко, а й спекотно.
Ну, я знаю, через такі вже особисті контакти, я знаю, що в містах, які, або в містечках, які були недалеко від атомної електростанції, там ніколи не було проблем з обігрівом приміщень взимку. Ніколи. Там було дуже тепло.
Ну, це, це взагалі, е, значить, ну, що таке атомна? Атомна – це е, один із варіантів теплової електростанції.
Так.
Будь-яка теплова електростанція має побічний продукт, то, що ми з вами говорили, когенерація, вона має побічний продукт – теплу воду. Так само це можна казати не тільки про атомні станції, а навіть і про наш Ладижин, що місто Ладижин обігрівалося водою, яка була побічна внаслідок вироблення електроенергії на Ладижинській станції.
Угу. Можна казати, в місті Ладижин завжди було тепло.
Так.
Отак.
В оселях.
В оселях, в оселях було тепло. Е, Вікторе Харитоновичу, е, Трохимовичу, вибачте, Вікторе Трохимовичу, ще один момент.
Трохимович.
Е, от про нього ми більше говорили. Ми говорили про зелену, про відновлювальну енергетику, про зелену енергетику. А що у нас зараз з зеленою енергетикою? Знову таки, дивлячись на ситуацію, що е, е, і були, є попадання, і, на жаль, ворог е, нищить, і одну з найбільших, наскільки я пам'ятаю, раніше була така інформація, найбільших сонячних, ну і так далі, і так далі. Зараз я чому запитую? Тому що ми йдемо в теплу пору року, як правило, більше сонячних днів.
Є напівофіційні дані, які вважають, що в нас пошкоджено приблизно сімдесят відсотків сонячних електростанцій внаслідок обстрілу і приблизно п'ятдесят відсотків вітрової енергетики, яка була. Ну, саме чому? Бо на Донбасі ведуться активні бойові дії, і саме там у нас було багато і сонячних електростанцій, і вітрових електростанцій.
В Криму у нас вітряки.
І в Криму вітряки.
Та.
Ну, Крим, давайте так, ми до чотирнадцятого року, ну, будемо казати, його вже не, не так розглядали, як раніше. От, а що стосується Донбасу, то саме так. Що стосується е, оцих напрямків основних, те, що от ми сьогодні бачимо, це вітро і а, сонячна енергетика, то тут безумовним лідером в світі є Китай. От буквально десь е, тижневої давнини інформація з'явилася, що, що Китай зараз будує вітрову е, електростанцію потужністю вісімнадцять мегаватт. вісімнадцять мегаватт один вітряк – це дуже велика потужність. Я ще раз нагадаю, я неодноразово проводжу цей приклад в ефірі, що наша Сабарівська ГЕС має лише один мегаватт, а там вісімнадцять мегаватт в одному генераторі.
Угу. вісімнадцять Сабаровів.
вісімнадцять Сабаровів в одному вітряку, який піднято на висоту приблизно сто метрів, і більше того, ця висота продовжує зростати.
Угу.
Це робиться для того, щоб отримувати більш стабільні і більш такі потужні потоки вітру. І ще одна цікава річ. Одна лопать сьогодні досягає, це вже світовий рекорд поставлений, він зафіксований, сто тридцять дев'ять метрів. Нещодавно був рекорд сто п'ять метрів, це він випускався у Франції на заводі в місті Шербург, а зараз сто тридцять дев'ять метрів. Ну, це уявити, вітряк такий, лопа, о, о, тільки, о, да, вітряк з лопаттю сто тридцять дев'ять метрів.
Лопать, тільки лопать, сто тридцять дев'ять.
Ну і треба сказати так, що, наприклад, площа, яка охоплюється е, цим вітряком за один оберт, складає приблизно шістдесят дев'ять тисяч квадратних метрів. шістдесят дев'ять тисяч квадратних метрів. Це десь дванадцять футбольних полів. дванадцять футбольних.
Я так не встигаю швидко рахувати, як ви. Ем, але знову-таки, це все умовність.
Е,
Тобто цей вітряк ти не поставиш в місті, цей вітряк ти не поставиш просто на полі. Ти маєш поставити, ну, по-перше, це ще сьогодні дуже-дуже дороге задоволення.
так.
Так же будемо говорити.
Так.
Е,
Більше того, коли ми ведемо мову про вітряки, треба вести ще мову про те, що для того, щоб його поставити, потрібно додатково дуже багато устаткувань. Це і треба підйомний кран, який зможе піднімати ці лопаті над
ну, спочатку це майданчик. Майданчик, який фундамент, який би витримав цей е, олівець.
фундамент, фундамент, витримав. Так, витримав цей олівець, який сприймає велику е, потужність вітру, тобто вітер же ж крутить цей вітряк, то він же ж на нього тисне.
Угу. Тисне, та.
Да, і розумієте, як, як казав Архімед, дайте мені точку опори, я переверну землю.
Я переверну, та.
Так само і якщо ця точка опори буде піднята на висоту сто метрів, ви уявляєте, який буде рычаг для того, щоб перекинути цей вітряк. Але Дуже цікаво відмітити, що сьогодні продовжуються роботи, вони не зупинилися з тим, щоб, ну це я маю на увазі в Європі, з тим, щоб перетворювати на електричну енергію енергію приливів і відливів і енергію морських хвиль.
Угу.
Все ж таки такі,
Ну, морські хвилі – це буйок, система буйка, як умовно я так називаю, а приплив-відлив – це північ.
я б сказав, що, я б сказав, що це е, поплавав, поплавець, да, да, який йде догори донизу, е, ну, вважається, що хвиля десь е, півтора метра вже достатньо для того, щоб виробляти електричну енергію.
Поплавок, поплавок, та. Угу. Та.
Е, Вони є декілька варіантів, є е, навіть конструкція такої змії, як ці поплавки тако зібрані е, десь на відстань сто-сто двадцять метрів, і один відносно другого вони таким чином хилитаються.
Угу.
Що стосується приливних і електростанцій, то місяць, місяць, сонце, враховуючи, що вони крутяться, місяць крутиться навколо Землі.
Угу. Поки крутяться регулярно. Поки.
І оце може приносити нам електричну енергію.
<laughs> Може приносити... Е,
І ще цікаве, буквально півсекундочки, я хочу сказати, що не треба скидати з е- щаблів енергетику, пов'язану з біо, біоенергетикою. У нас наша Вінницька область дуже придатна для того, щоб вирощувати біоенергетичні культури, такі як, наприклад, міскантус, енергетичне сорго і таке інше.
угу. Угу.
І в нас проводяться досліди для отримання енергетичної верби і тих же самих врожаїв. Сьогодні в Європі теж велика увага приділяється біоенергетиці.
Тобто ми раз нам не допомагає місяць, який крутиться навколо землі. Е,
Будемо садити вербу.
садимо вербу, все, нема питань. Е, Віктор Дідькович, голова правління кластеру «Енергетичний пул», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, щиро дякую вам, що ви до нас завітали. І знову-таки, використовуючи вже вашу тезу і цитуючи вас, основним завданням енергетичного пулу є популяризація інформації, знань, тем, і тут можна продовжувати довго, всі, всього абсолютно, що пов'язано з енергетикою, в першу чергу в Вінниці, Вінницької області, Вінницької територіальної громади, України і так далі, і так далі.
Так, так.
І, значить, будемо далі з вами зустрічатися, тому що дуже динамічна і дуже необхідна, життєво необхідна е, тема, е, як для вас, так і, в принципі, для нас.
З задоволенням. З задоволенням.
Щиро дякую.
Запрошуйте.
Щиро дякую. А, шановні глядачі і слухачі, ідемо на невеличку паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.